І всім хайтон, з вами я Лайтон, і ми сьогодні записуємо виживання з містером Другом
Сім глок.
і Кріпербастером.
Я не знаю.
І це виживання, в якому ми, по-, точніше я побудував таку відпочинкову зону, і Кріпербастер побудував церкву. Я вже привик так го-, е, говорити, що було в минулих серіях, бо в Божественних силах я завжди так говорю. До речі, прикольний сезон. Е, е, рек-, рекомендую. <laughs> Ну, коротше, погнали.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Все, раз, два, три. Так. Я тут. Хто мене вже вдарив? Як завжди, мене б'ють.
Ай, покажи там церкву, яку я построїв.
Та я вже церкву, того, я на прев'ю.
У вас в таверні багато мобів там.
То не таверна. То
Та я, я не можу говорити, та, як вона?
Е, кріпер... Е, ратуша.
Ратуша, во.
Кріпербастер, я взагалі-то, поки вас не було, е, в тому, во, зайшов на глядач і отого, отако сфоткав. В минулій серії виживання отакого є.
Ора.
Так, треба багато троснику і паперу.
нашу.
Щоб прокачувати того картографа, і він дав нам карту до особняка.
Вона в мене в селі є ж та ферма тросняку.
Йди, йди скоро залутай, там, певно, більше стаку.
Там треба почекати. Та вона ж не прогружається. Я там не стояв.
То йди постій, але перше под-, йди подивися, е, скільки там троснику.
Там треба стояти.
Якщо буде більше стаку, то вертайся сюди.
Ай. То, е, то я колись туди йшов, то я його не прогружав, і через то там було дуже мало його.
Всьо?
Що?
Всьо! Тільки два рази сторгнувся. Три рази торгнувся.
А треба папір ще?
Та ж треба, то тут ще скільки? Ну, більша половина вже заповнена. Треба ще... Ще треба раз, два, три, чотири, п'ять полосочок.
П'ять. А скільки там папір один?
П'ять з половиною, не знаю. Ну я торгнувся.
Ой.
Покажи, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, я хочу подивитися.
Нормально, нам треба йти. Нам треба. Зараз почекай, подивлюсь, куди треба йти, і я пи- побіжу.
Та дай я подивлюся, що там.
Нам треба.
Карта.
Нам треба туди.
Я хочу подивитися на карту.
Ну, десь от туди треба нам.
Ну, піднімайся. О. Туда? Ну та, туди, туди.
Все, я, по- я вже починаю бігти.
Там забавно, що там є того хатка напи- намальована.
Ну та, а як ще?
Та ж не нас будинок. Певно, далековато.
Особняк то хатка.
То далековато. Так, а ви що тут дивитеся? А, а, не зважайте на мій голос, дивіться далі. Ту штуку. Ти пехнися. Та башня.
Ні, я нумбіта стережу.
Та ж зай... Та ж тут реси є. Якийсь сундук є зверху. З опитом може бути. Тут і гієна є. Я зараз сам здохну.
Куди він біжить?
Біомі і в тому во, в джунглі. О, тут попугаї літають. А
Та я вже багато де був.
ти я теж багато де був. Саме найтяжче грибний біом.
Угу.
Я думаю, ми його не зможемо зустріти.
Та ні, може, можемо знайти, якщо будемо летіти дуже довго.
Та я досі нема.
Серії буде світ важити десь з гігабайтів. Пару.
Угу. Якщо ми не з...
Ай, ти точно?
Що?
Ти точно правильно йдеш, Ай?
Та про... Точно! Я знаю, куди я йду, я не такий тупенький. Я! Рихлий сніг.
Не тупенький, кажеш.
Певно, буде називатися безконечна дорога, якщо ми не знайдемо особняка. Якщо ми не знайдемо, то буде дуже обідно.
Е, куди мене скинув? Я тільки сів і мене скинули.
Ай! Я горю! Та бляха! Ти не туди пливеш!
Ай, та хто мене б'є?
Я тебе не б'ю. Ай, то мене теж хтось б'є. То нам бід, певно.
Хто мене б'є?
Ми знайшли особняк, я забувся.
Мене зажимають.
Я забувся. Ай! Ні!
Яблуко, яблуко.
В мене мало хп!
Треба знищити того.
А де він, та срака?
Де він? Просто я біжу шукати того, що призовє вредний. Все.
На другий поверх, йде на другий поверх.
Я чую, як він випускає ті шипи.
В мене мало того во, в мене мало хп.
Я чую, як він.
Ні, я зараз здохну.
Так за нами.
Ні, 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 вредини.
Добре.
Може підпалити особняк?
Йдемо на другий поверх. Стійте, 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 стій, друг, стій.
Я
Стій. Хай доздихає. Здохне пойме.
Підпалити треба, я не можу. Тут, тут дуже тяжко, ми зараз ще здохнемо.
плюсую.
Ходімо.
Менше треба думати.
Ми, він, на, він нас почув. Просто через стіни. І почав вреденів. О, я, я, я знаю, де він.
Ну, десь тут має бути.
Він тут водить. Або ні, не тут. Ай! Собака!
Він тут.
Тут лі...
Я йду хилитись.
Все, там, там забрав.
Сюди. Ти там собі забирай.
Тут підйом ще один. Ні, під... на підйом я не йду.
Я не йду, не йду на підйом. По етажам, по етажам я тут чую.
Давай, йди сюди.
Пес. Так, тут нічого більше нема, то ми йдемо.
Мене жорстко лагає.
На підйом. Очищаємо другий поверх, йдемо на підйом. Наш другий поверх.
Сундук! А, це мій лук батуни.
Ладно, йдемо.
Наші нам цвіточки.
Тепніть мене до себе. Мене знову вбивають, зажимають.
Я тепехну його. Я поки не поняв, мені самому тепехати треба. Кажу, ти пехни.
О, дякую.
Ой. Я хотів тепер.
Ну, б'є. Як вони тут прийшли?
Ходімо разом, вони не розходитись.
А ну йдемо.
Кріпер зверху на книжних полках.
Ай, мене б'ють.
Іди зверху, Де там?
З- Ще один десь є.
За мною.
Ну, а, поборник!
Біжи. Ма. Гопник?
Ззаді.
Вредини!
Ей!
Та йду вже!
Я не можу.
Мене кличуть.
Куда?
Їсти.
Поборник. Поборник.
Друга зажимають вредини.
Мене всюди зажимають.
І всіх боків. Ну, йдемо на третій поверх.
Тут.
Я, короче... Та ж ти скло.
Які їх тут
День зробіть, а то тут зомбі, монстри, короче.
Пока. О, де я?
б'ємось. Я Ой, я що, один і остався в особняку? Де всі? А другий?
А я втікаю тут з особняка.
Короче, я відійшов.
Не всі поламали.
А то який вже поверх?
Це? Ніби третій.
Значить, ще має бути чи ні?
Так шукаємо.
Ех.
Е...
Певно, я тотема не буду сьогодні мати.
А, ну так треба підготовити.
Саме найбільше шукавший.
Антон.
Я найменше шукала, а я найменше підготовлена.
Скриня! З поводком.
Не до мене.
Ні, там нема більше поверхів, то вже останній.
Ай! То зачищено. Я буду останній чотирьох.
Все, то вже останній поверх, нема вже нічого.
Так, все вбито все.
Получається,
Зачищено.
Це тут нормально?
ти вже... Я до тебе, друг.
А?
Е, друг, ти...
Ви всі я. Іди сюди. Сюди йдіть. Сюди йдіть. Так о. Хоч я їх чотирьох вбив. Ну, ну, я їх вбив, то мої тотеми, а ви їх шукали. Тобі один.
Треба буде до Вардена на другу серію піти вже.
Мені? Тобі.
Дякую.
Знімати.
Ну, коротше, будемо прощатися.
То, то був
Е,
таке можна і лайк.
ну та, ми скільки, скільки ми йшли взагалі до того? П- Десь п'ятнадцять тисяч. Е, мінус, та, п'ятнадцять тисяч десь блоків йшли. Більше?
Ми записуємо вже десь дві години.
Та. Ну, коротше, з вами був Кріпербастер, Нумбіт, який завжди хоче записувати і е, завжди виходить посеред записі. Друг, я, е, всім удачі, всім пока-пока, до нового відео. Дивіться інакші серії, ставте лайки за, за наші здобутки і за гарну базу, і, і за свинюшок. Але я знаю, що вам лінь їх ставити.
Ставте за мене, бо я був в жорсткому файті, мене чуть не вбили.
Ну і пока! Я чекаю.
Адьос, амігос.
Ой, я щось не то вставив. Коротше, дивіться далі чорний екран. І можете підписатися, якщо що.